Друзі, дивіться, їхали, ми їхали і побачили таку яму, просто вирішили стати, щоб показати. Ну, я не знаю. <laughs> Ну, кратер? Кратер? Кратер.
Землі.
Куча землі. У мене немає слів. У мене немає слів. Е, <laughs> ми приїжджаємо на поле за двісті кілометрів, щоб сісти поїсти. Ще навіть не копали, навіть прибори не зібрані, Андрюха тільки ще, ще, ще не заробили на поїсти, Вова каже, да.
Ще не заробили на поїсти.
Е, прибори навіть ще не зібрані, нічого. Ми зразу приїжджаємо і приступаємо до трапези. А вже як часу вистачить, <laughs> то тоді покопаємо.
То ще покопаємо.
Да.
А ні, то поїдемо.
Такі ми хлопці веселі. Дасть Бог щось знайдемо. Їмо. Е, до речі, друга година дня вже. Ми години дві, да, катались? Більше, чи
Да, більше часа три їздили, блін.
Більше, наверное.
час, да, години, години три їздили, шукали е, по розвідках і приїхали <laughs> на те місце, де були позавчора антоніняни, вчора динарі, і сьогодні буде і те, і те, дасть Бог.
Шукали.
Так, друзі, дивіться, відійшли від машини буквально десять метрів, Андрюха перший кольоровий сигнал, і дивіться, що ми маємо. А ми маємо, друзі, срібну фібулу. Це, скоріш за все, готи. Двопластинчаста була, здорова фібула, на жаль. На жаль, вона обломана, але давайте подивимось. Ух ти.
Да, була здоровенна.
Обалденно. На її сам, бо я зараз щось зроблю.
Давай.
Та ж, лучше б я вже її так виймав.
Ох, і вона здорова ж була.
Велика була, ай-яй-яй. Ай-яй-яй, яка файна була.
Тіла, да?
Я не хочу фокусувати. Щось вже з камерою. О, сфокусувала. Клас. Шкода поломана. Перша знахідка, перший сигнал. Ми рухаємось. Дивіться, глядачі, яка печаль в мене випала. Половинка динарика. Стан був би вообще вогонь. Стан був би вогонь, на превеликий жаль, блін. А, обідно, досадно, да ладно, шукаємо цілі. Дивіться, друзі, в Вови випала спиночка фібули гарненька. О. Дуся впала, пінпойнтер вилетів. Бо побачив фібулу, вже все з рук летить. Круто. Глядачі, в мене фібулка, спинка фібулки. Андрюха знайшов копієчку Ніколаївську.
Тако якось. Глядачі, в мене випала спиночка фібули, даже не копав. Просто собі ось так вона тут і загорала на сонечку. Патина дуже класна, а сама фібула не дуже класна. Глядачі, випала така бронзова штучка-дрючка. Якийсь гачок, не гачок. Тут широке, тут гостре. Якась, я не знаю, блісна, блін. Навіть не знаю, що це. Бронза. Поки що так. Глядачі, програма мінімум виконана. Дивіться, <laughs> в Андрюхи випав динаричок в грудиці. Коротше, там, де знайшов спиночку фібули срібну, при вході. Ми зайшли, він знайшов спинку фібули, ми пішли, походили по всьому полі, вертаємося назад, і там, де спинка фібули, <laughs> сигнал, і випав ще динарик. Представляєте, як може бути? А ну, де там вода? Ляпай. Тільки, тільки не плюй.
Я не знаю, що тут ще трошки є, що заліпло.
І що це він? Бронзовий, лімесний.
Да, нормально.
Та яка різниця? Динарик.
Ще давайте води. Да, друзі, це бронза. От, блін. Але добре, що хоч таке є, да.
Але є.
Пойдет.
Да.
Мий мені руки. Давай мий руки мені.
Все, вже нема вже.
Шукаємо. Друзяки, дивіться, біля динарика зразу в Андрюхи випала фібула. Тоже в грудки. А як ти, ти їх вдома що, в землю заліплюєш і ставиш на подоконник, вони висихають і так приносиш, да?
Да, да, да. Да, я потом
Ну, прикольно, все одно, що в натурі знайшов. <laughs>
Очень прикольно.
О, така. Пойдет. Рукавиці диряві. Подаріть хтось рукавиці. <laughs> І Андрюхі теж. <laughs> Круто. Друзяки, дивіться, яка в мене випала спиночка фібули. Малесенька, але дивіться, яка крута патина. Це капець. Яка крута. У, вогонь. Зачот. Так, глядачі, на дворі вже темніє. Випав в мене гудзичок, орляночка. В гарному стані з вушком. Мабуть, зараз будемо переїжджати на інше поле. Це вже ми витягнули з нього всі соки. Будемо, мабуть, десь двигатися.
Радята, всім привіт! Ми знаходимося на копі з Андрюхою і, друзі, значить, таке поле собі невзрачне, но Андрюху сюди дуже тягнуло. Чого тягнуло? А фіг його знає, чого сюди тягнуло. Таке собі поле, ну таке собі, але він каже, що його дуже тягнуло і треба сюди, каже, йти туди ходити. А я кажу, ну чого ж тут ходити, якесь воно таке? Він каже, ні, мене тягне, значить треба ходити. Ну як треба, то треба. І дивіться, недаром його сюди тягнуло і недаром треба. Був Андрюхи сигнал, дивіться, що випало. І, друзі, є кераміка.
Рядом то нема ж.
Рядом вже нема, да, хотів показати. Але тут біля нас немає. Ну да ладно, потім, якщо знайду, то покажу. Кераміки не дуже багато, але вона, друзі, є. І випала, дивіться, п'ятипала фібула. Маленька, офігенна, але на превеликий жаль, вона зігнута.
Зараз Артем порівняє. <laughs>
Зараз Артем не буде, Артем рівняв, бо може бути дві фібули. Ох ти клас!
Кстати, там, де одна п'ятипала, рядом має бути друга, третя.
Ох ти клас!
Вони завжди парами лежать.
Та, але на полі воно розсекане, це якби в лісі, да. Дивіться, друзі, там є узори. Обалдеть, блін. Жалко, що вона зігнута, може якось вдасться порівняти. А якщо Андрюха захоче, відправить Іван Ліра, є такий в Фейсбуці, е, який реставрує. І він все вирівняє, пореставрує, зробить гарно, буде класно. Ну, це якщо Андрюха, звісно, захоче. Супер. Вітаємо. Клас, шукаємо. Глядачі, гляньте. Гляньте, що в мене випало, схоже, динарик. Ну, бачу, що він бронзовий, мабуть. Якщо це, звісно, він. Так, друзі, це динарик. Динарик. Е, да, якийсь ліміс. Прикольно. Пойдет.